Можливо, лише через двадцять років американці зможуть оцінити і закон про реформу системи охорони здоров'я. Після запеклих дебатів у Конгресі адміністрації Барака Обами вдалося у березні провести цей закон лише завдяки більшості демократів в обох палатах Конгресу США. Реформа комплексна і набиратиме ходи поступово. Тож мільйони американців досі залишаються без медичного страхування. На допомогу цим людям приходять благодійні одноденні клініки. Про одну таку клініку, організовану в американській столиці, розповідає Юрій Саєвич.
Черга почала формуватися ще задовго до відкриття. Утім, Джеклін Нелсон і її чоловік Клівленд не нарікають. Клівленд має медичний страховий поліс через Збройні сили, де він служив у морській піхоті. А Джеклін медичного забезпечення не має, хоч вона і працює. Незважаючи на ризик, страхування вона не купила, тому що дуже дорого.
It's scary.
Це страшно. Намагаєшся правильно харчуватися, слідкуєш за собою, навіть займаєшся самолікуванням, допоки не розумієш, що зарадити собі не можеш.
Джеклін, можливо, потрібно буде робити операцію на щитовидній залозі, що коштує тисячі доларів.
Hey, how are you? Okay.
Тому жінка прийшла сюди, щоб почути думку іншого лікаря безкоштовно.
I'm having trouble with my thyroid.
На один день цей конференційний зал перетворюється на найбільшу в країні приймальню лікаря. Допомогу отримають близько двох тисяч людей. Клініка фінансується з приватних надходжень, а лікарі і допоміжний персонал працюють без оплати. Нікол Ламоро очолює Національну асоціацію безкоштовних клінік.
Це віддзеркалення всього найкращого і найгіршого в Америці. Позитив у тому, що нам допомагають тисячі волонтерів. Негатив, що стільки людей приходить сюди, аби отримати медичну допомогу.
Беніто Даяс останній раз був у лікаря чотири роки тому, хоча проблем із здоров'ям у нього чимало.
First of all, I have this uh, stomach pain that's been uh, recurring uh, since uh, the beginning of the year, the end of last year, and uh, this pain in my uh, wrist.
Перш за все, я відчуваю біль у животі, що з'явився цього року чи навіть минулого. Мене болить зап'ястя, не знаю чому. Також я відчуваю якийсь наріст у грудях.
I don't know if it's carpal tunnel or what.
Okay, just hold that on there.
Для людей, як Беніто, ця клініка – благословення.
I mean, it's uh, a godsend, you can say.
Це Боже провидіння, можна сказати.
Беніто сподівається, що одного дня зможе отримати субсидоване урядом медичне страхування.
At the same time, you have to worry what happens when November comes.
У той же час турбуєшся, що станеться після виборів до Конгресу, якщо реакційні сили отримають перевагу.
You know, if we, if uh,
Ми тоді повернемося до вихідної точки або й нижче.
if the reactionary forces
Під реакційними силами він має на увазі опонентів реформи охорони здоров'я, переважно республіканців, які у випадку перемоги у листопаді почнуть вносити зміни до закону, схваленого у березні. У додаток, десятки американських штатів уже почали судитися чи заявили про готовність оспорювати законність реформи, ініційованої адміністрацією президента Обами.
Just a little prick.
Тож, принаймні, на даний момент безкоштовні клініки – єдине свідчення існування в Америці соціальної системи охорони здоров'я. Юрій Саєвич, «Голос Америки».